Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Рвали склади ціле літо, про які ніхто не знав, крім вищого керівництва. Це гальмувало наш контрнаступ, це наштовхує на думку. Хто злив Хмельницький та інші локації, де було близько, але ні. Пишуть експерти, Залужний уже обмежив політиків, на нарадах більше з ОП немає нікого. Може бути президент, якщо він має час і хоче. Але не Єрмак, Залужний звів з ним контакти на нуль після останнього вибуху в Хмельницькому та Старокостянтинові, пишуть джерела. Українці нагадують, що в підозрілі вибухи вони не вірять. Всю війну вдавалось ховати важливі військові об'єкти. Переміщувати перед контрнаступом вони попали якраз туди, куди їм було треба. Добре, що план Залужного працював і втрати у боєприпасах були мінімальні, але ж таки знали, куди били. В той же час Юрій Швець пише, інформаційна агенція Reuters опублікувала цікаве повідомлення під заголовком: «Путін відкинув мирну угоду щодо України, рекомендовану його помічником». Виявляється, помічник Дмитрій Козак, котрий тривалий час вів переговори з Єрмаком про врегулювання ситуації в Україні. Мінський процес тощо відрапортував Путінові буквально напередодні 24 лютого, що він уклав, повторюю, уклав попередню угоду зі своїм українським візаві. Прізвище візаві не називається, і якщо це був не Єрмак, а хтось інший, нехай адміністрація пана Зеленського скаже, хто це був. Я ж думаю, що це міг бути лише Єрмак, отже виявляється, що Єрмак напередодні 24 лютого уклав з Козаком попередню угоду про врегулювання в Україні. Деталі цієї угоди у статті не розкриваються, пишеться лише, що, як доповів Козак, досягнута ним домовленість усуває потребу проводити широкомасштабну окупацію України, оскільки Україна пішла на зустріч Кремлеві і, зокрема, прийняла одну з вимог, зобов'язалася дотримуватися безблокового статусу. Проте, мабуть, із цією доповіддю Козак запізнився, і Путін вже вирішив вторгнутися в Україну. Апетити його зросли, і він уже хотів не частину території України не просто впихнути в Україну ОРДЛО як ракову пухлину, а захопити суттєві шматки української території. І тому не прийняв цієї пропозиції, відкинув угоду і пішов на вторгнення. В мене виникло кілька запитань. Як пише Reuters, Козак доповів Путінові, що він уклав попередню угоду з Києвом через представника, а ним, як відомо, тоді був Єрмак. Питання, чи українське населення хтось у Києві знає, що Єрмак уклав таку угоду напередодні 24 лютого. І, на мій погляд, це може бути поясненням того, що відбувалося в Києві напередодні російського вторгнення. Спочатку українське керівництво заперечувало саму можливість вторгнення, не вірило. Потім, коли після публікацій в американських ЗМІ вже неможливо було заперечувати, почали говорити, що знали все і готувалися. Але тепер у світі цієї статті в Reuters, до речі, агенція звернулася до представника ОПУ Михайла Подоляка з проханням відкоментувати цю публікацію, цитую Reuters. Подоляк не відповів на запитання щодо суті переговорів і не підтвердив, що такої попередньої угоди досягнуто. Але що цікаво, він не підтвердив, але він і не заперечив. Тепер стає зрозуміліше, що відбувалося на Банковій напередодні 24 лютого. У той час, як США били на сполох, попереджали, що наближається агресія, Єрмак домовлявся про мир із Козаком і природно чув від Козака, що все буде під контролем, ніякої війни не буде.
Ми, мовляв, ведемо переговори, яка війна, про що ви говорите? Погодьтесь на ці умови, і все буде добре. Звісно, Єрмак переказував усе це Зеленському, війни не буде, ми ж із Козаком домовляємося. Напевно, Козак не повідомив Єрмака, що Путін відкинув угоду. Єрмак вирішив, що вона працює, і запевняв у цім Зеленського. І це абсолютно ясно і логічно пояснює той факт, що 24 лютого українське керівництво було заскочене зненацька, тепер зрозуміло чому. Цікаво було б почути коментар української влади щодо змісту цієї статті і щодо інших деталей угоди, досягнутої напередодні 24 лютого між Єрмаком та Козаком. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.